Всім привіт, і з вами я, завжди я, і в цьому відео я спробую зробити найкращий состав Арсенала в FIFA Mobile. Погнали! Першого, кого ми купимо, це воротаря. І тут є дуже класний варіант 113 Сімен, але 420 мільйонів його ціна. І це, як на мене, дуже багато. Тому я вирішив взяти 110-го Рамсдейла. Переходимо до оборони, і нам потрібно два центральних захисника. І тут є багато класних варіантів, але я вибрав 112-го Габріеля. Та другим нашим центральним захисником буде 110-й Цопник Вєра. Далі нам потрібен лівий захисник. І з найкращих варіантів тут 112-й Петіт та 109-й Зінченко. Я буду купляти 109-го Зінченка, тому що Петіт в нас буде стояти на іншій потім позиції, на позиції ЦОП. Там в нього є інша картка. Останнє, кого ми купимо з оборони, це буде правий захисник. Але, як ви бачите, із правих захисників тут є лише один варіант, 78-й гравець. Але 78 гравця в себе в составі я не хочу бачити. Тому я вирішив купити на позицію ПЗ Салібу. Ну, він центральний захисник, але все рівно там усілок не прям сильно зменшується. Тому він буде на позиції ПЗ у нас. Переходимо до нашого півзахисту, і нам потрібен ЛПшник. Тут є два варіанти: або Габріель Мартінеллі, або Перес. І я все ж таки вирішив купити 109-го Габріеля Мартінеллі. На позиції ПП в нас буде 110-й Сака. На позиції ЦОП в нас є два варіанти: або Вейра, або Петіт. Ну, Вейра вже буде стояти в нас на центральному захиснику, тому залишився лише один варіант, і це Петіт. На позиції ЦАП, можна сказати, в нас є лише один варіант, тому що із самих високорейтингових карт тут є лише Одігард. Тому ми беремо найкращу картку 111. Ну і нам залишилось купити лише двох напів. Я б дуже сильно хотів свій состав Арсенала Габріеля Джезуса та Ван Персі, але в мене немає стільки монет. В мене залишилося лише 27 мільйонів монет. Тому на ці гроші я беру Врайта, та без Габріеля Джезуса ми не залишимось, я беру 108-го Габріеля Джезуса. Ну і якось так. Всі гравці вже купилися. І це виглядає прям дуже класно. Нажимаємо забрати всіх гравців. І це все мені вийшло 422 мільйона монет. Це прям дуже багато. Я вийду в лютейший мінус, але я це все роблю заради контента, тому мені не шкода. Погнали, їх розставимо в наш состав. Ну і ось так виглядає наш арсенал. Як на мене, виглядає він прям дуже шикарно. В нього 126 овер і його ціна 423 мільйона. Це найдорожча збірка, яку я робив на своєму каналі.
І мені це подобається. Зараз ми підемо в рівну гру та подивимося, як цей состав буде вестися в рівній грі. Погнали! В мене в рівній грі 595 тисяч фанатів, ну і я думаю, суперник повинен попастися якийсь нормальний. Ось тут, до речі, намічається лондонське дербі, тому що в нашого суперника команда Челсі, а в нас Арсенал. В нас атак 125, півзахист 125 та захист 123. Ну а в суперника атак 127, півзахист 126 та захист 123. Ну і ось гравці вже виходять на поле. Ось його состав. Та ось мій Арсенал. 3, 2, 1. І матч розпочинається, м'яч в суперника. М'яч в Одігерда, проходимо захист суперника. Тут пробиваємо, але Алаба переправляє м'яч. Ми подаємо кутовий, але це не гол. Месі з м'ячем дає розрізний пас на Мюллера. Мюллер пробиває, але Рамсдейл відбиває цей удар. Суперник подає кутовий, і його гравець забиває гол, і рахунок стає 1-0. Ми програємо. Тут Алаба робить грубий подкат, і йому за це дають жовту картку. І ми будемо бити штрафний удар. Сака з Одігердом ідеально розігрують штрафний удар, і Одігерд зрівнює рахунок. Врайт обіграв захист і просто біжить і забиває гол. І рахунок вже стає 2-1. Перший тайм закінчився з рахунком 2-1. Мюллер з м'ячем і шикарно відправляє м'яч у ворота. Габріель Джезус робить радугу і забиває гол на 90-й хвилині матчу, і рахунок стає 3-2. Матч закінчився нашою перемогою з рахунком 3-2. Нам дали пак за перемогу в рівній грі, і звідси я вибив 103-го Наваса. Я просто в шоці, тому що я не знав, що за перемогу в рівній грі відтепер дають якісь картки. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, то поставте вподобайку. Ну і якщо ви ще не підписані на цей канал, то підпишіться. Тут виходять класні відео. Ну і якщо ви хочете, щоб я зробив ще якусь команду, то пишіть про це в коментарях. І, до речі, якщо ви додивилися саме до цього моменту, напишіть в коментарях слово "м'яч", щоб я зрозумів, скільки людей додивляються мої відео до кінця. І всім дякую за перегляд, всім пока!